Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні буде моє перше відео від початку повномасштабного вторгнення країни-терориста Російської Федерації на територію України. Так як не було в мене ні сил, ні бажання знімати відео. Бажання було, але я не могла в'язати, я не можу пояснити чому. Ось, і, звичайно, тому і не було відео. Я дуже багато разів намагалася зняти відео, але вони получалися в мене надто емоційні, і, якщо чесно, я не хотіла їх викладати, так? Це буде моє перше відео, так як я, в мене з'явилося дуже велике бажання пов'язати, і тому я зразу вирішила почати знімати і відео. І зараз я вам покажу свої плани. Це буде відео з планами, з тим, що я хочу почати, що я вже почала, і щоб потім далі почати знімати влог про свої емоції і переживання, і про взагалі ці п'ять місяців, як вони мене змінили, я розкажу в іншому відео, так як не хочу змішувати все в одне, так? Це буде дуже коротеньке відео, в якому я просто покажу три види пряжі, з якою я буду працювати найближчим часом, і, як я вже сказала, сьогодні почну знімати влог. І так, давайте ж ми розпочнемо. І розпочнемо ми з мого, так би мовити, початого процесу, але це взагалі ще і процесом важко назвати, так, трошки він розтріпався. Це пряжа Alize Baby Wool на п'ятдесят грам, тут сто сімдесят п'ять метрів. Тут у нас сорок відсотків вовни, сорок відсотків акрилу і двадцять відсотків бамбуку. Так. І давайте розкажу вам, що це буде. Це буде кофтинка або кардиганчик для моєї донечки, для Машеньки на два десь рочки, так? В'яжу я в дві ниточки. І да, номер кольору я не скажу, тому що етикеток у мене тут немає. Вся оця пряжа у батьків залишилась. Я взяла тільки два моточки для того, щоб розпочати. А так як ми частенько їздимо до батьків, то Потім приїду і візьму ще собі декілька моточків, так? Ось, це буде кардиганчик англійською резинкою. Я почала в'язати резинку один на один на горловинці. І далі буде англійською резинкою. Я давно вже хочу таку кофтинку для Машуньки, але я спочатку я хотіла джемпер. Ось, але вирішила поки що зв'язати кофтинку на гудзичках для того, щоб брати з собою в садочок, наприклад, так, щоб було зручно одягати. І потім я ще зв'яжу такий джемперок англійською резинкою. Мені дуже подобається, як ці джемперки виглядають, але це буде якийсь молочний, можливо, білий колір. Ось такий процес. Це мій перший процес за півроку майже, але я дуже рада, що я його почала. І що в мене з'явилося знову бажання в'язати. І ще покажу процес для Марійки, який я буду починати. У мене є два мотки ось такої пряжі Alize Lana Gold вісімсот, але я буду комбінувати ще сюди, сюди один моточок світло-рожевий, і мені б дуже хотілося б ще і молочний колір сюди скомбінувати. Це буде також кардиган, але молочного кольору у мене немає. Якщо я сьогодні знайду його, так, десь куплю, то також сюди додам. Це пряжа Alize Lana Gold вісімсот. Тут у нас вісімсот метрів на сто грам. Тут п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків вовни. І, як я не пам'ятаю, сказала чи не сказала, це буде кардиган платочною в'язкою, таке пальто. Він буде достатньо довгенький. Ось, і буду в'язати я в три нитки. Ще які спиці візьму, я не вирішила. Ось така пряжа. Так, давайте колір скажу. Колір двадцять вісім. Ось таких в мене два мотка. Ще є рожевий, як я вже сказала, і хотілося б ще додати молочний, але подивимось. Я зараз хочу в'язати зі своїх запасів, тим більше вони в мене є, і є з чого в'язати, так?
Ось такий кардиган буде, пальто. І також в мене є достатньо багато носочної пряжі, в тому числі і на кобоху, яку я вам зараз показую. Також є в мене носочна пряжа Alize Superwash. Тут у нас класичний состав для такої пряжі, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. На сто грам тут чотириста метрів, ніби. Так, чотириста метрів. Спиці нам рекомендують два з половиною, три з половиною, крючок два. Я в'яжу на два-два з половиною спицях таку пряжу. Колір вісімдесят два чотириста сорок шість. Ось так, такі гарні кольори. І з цієї пряжі я буду в'язати шкарпетки. Це будуть чоловічі шкарпетки. І буду в'язати їх на благодійність. Ось я хочу нав'язати певну кількість речей і потім передати їх, так? Тому почну, і це буде такий основні процеси, так, в мене будуть саме якісь носочки, шапочки, які я зможу передати на благодійність. Ось, ще також мені потрібно буде в'язати і Машуні шапочку, і також і Сашуні. Тому я думаю, що буде що вам показати. І також я буду в'язати в цьому році, як і в минулому, для Машуні різні костюми. Це буде як і ну, штани, і джемпер, такий світерочок. І також це будуть штани і кардиганчик, да, так як я в минулому році в'язала. Ось такі в мене плани, таке коротесеньке вийшло в мене відео, але я сподіваюся дуже, що тепер відео будуть виходити частіше, і, як я вже сказала, сьогодні хочу почати знімати влог для того, щоб показувати, що я буду в'язати. Ось, і буду вам більше там розповідати, так? А на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати повідомлення про нові відео. Ставте пальчики вгору, якщо вам це відео сподобалось. Всім гарного дня, мирного неба і всім пока-пока!